Місяць залишається до старту опалювального сезону, календарного, але і самі українці, і чиновники сподіваються, що погода ще нас потішить і роботу котелень хоча трохи вдасться відтермінувати, а запаси зекономити. Що ж до самих запасів, цьогоріч газу будуть альтернатив, альтернативою дрова. І на Хмельниччині вже продали понад сто двадцять тисяч кубометрів дерева. Це і для населення, і для підприємств критичної інфраструктури. Мої колеги навідалися до одного з лісництв і далі розкажуть про ціни та про черги.
Підійшла черга цієї людини, приїхала, ми склали певні документи, договір, виписали накладну, він отримав свою продукцію і нехай зимує в теплій хаті.
Василь Семенович щороку купує дрова у Ярмолинецькому лісництві. До зими готується заздалегідь. Записався на чергу і підготував всі документи на придбання п'ятнадцяти кубометрів деревини. Це максимум в одні руки, поки забирає частину.
Купив п'ять кубов дров. Порода у нас, виходить, ясень, граб в переміжку. О, заплатив я чотири тисячі п'ятдесят гривень.
Наскільки вам вистачить?
Вистачить нам, ну, на, смотря яка зима, ще будемо дивитися, ну, півтора місяця, може на місяць, може і на два, я не можу сказати так. Но мені вистачає, в мене дом великий, значить, мені вистачає три машини, три з половиною на сезон.
На цьому підприємстві можна придбати дрова, дошки і паливну тріску. Один куб дров на Хмельниччині коштує від п'ятисот гривень самовивозом і до тисячі двохсот сорока гривень з доставкою. Для родин військовослужбовців, які виборюють перемогу на фронті, і загиблих воїнів, безкоштовно.
Оці дрова адресуються нашому загибшому воїну Рембачу Ігорю Васильовичу. Мати дуже просила, і ми допомагаємо, мусимо нарубати, мусимо завести безкоштовно, віддати честь, бо він віддав за нас життя на передовій.
У цьому лісгоспі щомісяця виготовляють понад три тисячі кубів дров, а ще організували безвідходне виробництво, адже нині величезний попит і на дерев'яну тріску.
Тріска паливна, яка використовується для опалення різних видів котелень, тобто всі теплокомуненерго Хмельниччини, Кам'янця-Подільського, Тернопільщини, Вінниці, в нас закуповують всі яблуневі заводи. Тобто зараз нерентабельно їм використовувати газову продукцію. Вони все перейшли на тріску паливну.
На альтернативному паливі і ця славутська котельня. За сезон три твердопаливні котли використовують до чотирьох тисяч кубів деревини. Це дрова, щіпа, тирса і відходи з пилорам.
Серед опалювальних об'єктів у нас ліцей, лікарня міська, житловий будинок багатоповерховий. Ціни вже на протязі року не міняються. З початку воєнного стану, де ще перед війною, ціна була зафіксована і потім не змінювалася до цього часу.
Звичайно, що вигідно, тому що опалювальної площі всього дванадцять з половиною тисяч квадратних метрів, із них дванадцять тисяч опалюється на дровах. Якщо порівняти три тисячі сто п'ятнадцять гривнів за, значить, те, що опалюється на дровах, і чотири тисячі чотириста, то, звичайно, тисячу триста майже гривнів економії. І це в цілому приносить для лікарні економію два з половиною мільйони.
Програми щодо впровадження альтернативного теплопостачання зупинила широкомасштабна війна, яку розгорнула Росія. Чимало громад області встигли лише закупити твердопаливні котли.
У нас є такі приміщення, що в нас котельні, ми ще торік мали поміняти котли на твердопаливні, закупили котли, вони стоять, але далі провести щось. Здвигів немає, хоч є вже і проекти повиготовляли, все повиготовляли, але о том, що гроші не пропускаються.
Дровами опалюють не лише у селах. Хмельничанин пан Валентин подбав про альтернативне опалення ще чотири роки тому, коли будував хату.
Ми задумалися про опалення і вирішили собі, що ми прийдемо до старого дідовського методу, змуруємо собі грубку. І грубку змуруємо не просту, а кафельну, яка тримає дуже довго тепло.
На сезон родині вистачає лише два автопричепа дров, і це в рази дешевше, ніж платити за газ. І хоч дерево нині не дешеве, щодня у лісгоспі черги з охочих придбати.
Черги є, але вони невеликі. Ми знаємо, що робити, і дипломатично розрулюємо всі ці моменти. Люди будуть забезпечені дровами паливними на зиму. Наша задача – спокійно пройти з людьми опалювальний сезон.
Вісім лісогосподарських підприємств Хмельниччини з початку року вже реалізували понад сто двадцять тисяч кубометрів дров. До кінця року готові поставити ще шістдесят тисяч. Цього достатньо, щоб забезпечити потреби жителів області і допомогти сусідам. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.